Антитейп – це універсальний засіб для видалення слідів скотчу, маркера та графіті. Як ця вся історія працює? Ось ми бачимо тут залишки скотчу, дуже-дуже важко їх зняти просто так. А наш засіб антитейп ідеально для цих умов підходить. Ось таким чином ми наносимо цю всю історію на скотч. Після чого беремо серветочку, яку також можна замовити в компанії De-wash за номером телефону нижче або на сайті. І цю всю історію ось таким чином прибираємо повністю. Повністю прибираємо. Тут багато скотчу, потрібно буде ще раз. Гляньте, гляньте. Як круто, як круто все прибирає. Так, саме світло. Давайте ще раз нанесемо, для того, щоб повністю вже прибрати цю всю історію. Продемонструю вам.